Всім привіт! Мене звати Валентина, ви на каналі MoveMe, і сьогодні на вас чекає ефективний комплекс для вашої спини та плечей. Якщо ви маєте сидячу роботу, довго сидите за комп'ютером, маєте біль, втому, скутість в верхньому плечовому поясі, цей комплекс саме для вас. Ви поки ставте дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне тренування, а ми починаємо прямо зараз. Ми займаємо зручне положення, можна схрестити ножки, можна прибрати одну ногу назад і зайняти таке положення. Я сяду, схрестив ноги, спина рівна, розверніть і опустіть плечі вниз, і ми почнемо з невеличкого розігріву м'язів шиї, нахил голови вправо і вліво. Видих, вдих, видих. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Напівколо. Напівколо малюємо і розігріваємо, розминаємо м'язи шиї. Вони в нас дуже сильно напружуються при сидячій роботі. Хочеться їх завжди розімняти, шийно-воротникову зону нашу, так? І ще 3, 2, 1. Покладіть ваші руки на плечі, підніміть лікті вперед і розкривайте лікті в сторони, зводячи лопатки. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Знову лікті дивляться вперед. Ми піднімаємо лікті вверх, розкрили в сторони і опустили вниз. Підняли лікті вперед, вверх, в сторони, вниз. І монолітно, повний, хороший оберт ліктями. Вверх, в сторони, вниз. І ще два. Ми поміняємо направлення. Супер. І в зворотньому напрямку. В сторони, вверх, вперед і вниз. Повний круг. Супер, ми круто. Лопатка працює, так само розігрівається верхній плечовий пояс. 3, 2, 1. Клас. Нахиліть голову в сторону, опустіть вушко до плеча, і ручка в нас надавлює на вісок. Трошки підрозтягнемо м'язи шиї. 5. Протилежну ручку ми опускаємо в підлогу, даби опустити плече і потягнути. 3, 2, 1. На іншу сторону.
Видих. 4, 3, 2, 1. Зробіть прості повороти голови вправо і вліво, вправо і вліво. Проаналізуйте, чи вільно вам робити цей рух, чи ви відчуваєте якусь скутість при повороті, можливо, десь болить, десь зажати, треба розім'яти. 3, 2, 1. Супер. Руки піднімемо вгору, сцепимо в замок і опустимо за голову. Витягніть себе за шийні бугри наверх, розкрийте добре лікті в сторони. Робимо вдих і з видихом ми нахиляємо голову вниз, зводимо лікті і піднімаємо голову, розкриваємо лікті і грудний відділ. Знову вдих, з видихом вниз. І вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Супер. І ще 3. І ще 2. Супер. Розкривайте лікті добре в сторони. І останній раз. Розкрили. І невеличкі повороти вправо-вліво, лікті в сторону, за голову. 4, 3, 2, 1. Супер. Знову плечі провернули, опустили вниз і підніміть ваші руки в сторони. Зараз ми зробимо крутку плечових суглобів, розігріємо плечові суглоби, порухаємо їми і додамо трошки мобільності. Ваші руки, долоні дивляться вверх. Да? І по черзі ми вкручуємо плечовий суглоб всередину, викручуємо назад. Права і ліва рука. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І ще працюємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Тепер одночасно одна і інша ручка. Одночасно ми вкручуємо і викручуємо. Долоні прям розвертаємо догори. Видих, вдих. І ще 5. Трохи вже підтомились наші руки. Ще потрошки потерпіть. 4, 3, 2, 1. Клас. Ми розслабили руки, зробили круг плечима, вдих і видих. Трошки невеличке, буквально 30-20 секунд перепочинку, і ми переходимо до наступної вправи. Знову піднімемо руки в сторони, зробіть кулачки, великі пальці дивляться вгору, і ми розкриваємо, тягнемо руки назад, зводячи лопатки і повертаємо в горизонталь. Невеличке відведення назад. Ми підрозтягуємо наші і грудні м'язи, і видих, працюють наші лопатки. Видих, вдих, видих, вдих. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Знову ми опустили руки і розслабили плечі, крутимо назад. 4, 3, 2, 1. Піднімаємо руки догори, да? І в нас буде ліктьовий замок за голову, опускаємо по черзі, ручки сцепили в замочок, да? І опускаємо руку, згинаючи в лікті, одну і іншу, де рука за голову, прожимаю лікоть вниз. Знову підняли вгору, потягнулись, можна викрутити замок догори долоньками і на видихи ми опускаємо інший лікоть вниз. Знову вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Розслабились, круг плечима назад. Вже таке прям розігрів гарний відчувається, і навіть таке одразу полегшення після кожної вправи буде легше, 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 спинка буде в тонусі, м'язи будуть працювати, потім розслаблятися. Вам буде легше, тому що якщо порухатись і знімете оцю скутість, спина одразу розслабляється. Ось, ці вправи можна зробити сидячи, як ви бачите, я сиджу на підлозі, ви можете сидіти на дивані, якщо працюєте вдома за комп'ютером, на підлозі, якщо в офісі, просто на стільці, відведення рук, нічого складного. Супер. Тепер ми перевертаємось положенням на четвереньки. Да? 4 точки опори. Ну, ці вже вправи в офісі не зробити, <laughs> тільки вдома, але тим не менш маю вам їх обов'язково дати. Що ми робимо? Ми зараз попрацюємо також з плечовими суглобами, зробимо круг плечима вперед, ось таким чином, да? Піднімаючи грудний відділ, і круг плечима назад, прогнувшись. Круг плечима вперед, ми начебто округляємося, да, витягуючи грудний відділ наверх. І круг плечима назад, ми прогнулись. Знову видих, круг плечима назад, вдих. І видих. Вдих. І видих. Працюємо, округляємося, прогинаємося, але з проворотом плечей вперед і плечі назад. І вперед. І назад. Ваші коліна по ширині тазостегнових, да? Спина в нейтралі. Тут округлились, витягнули лопатки і прогнулись. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Супер! Розслабились. Можна сісти на п'ятки, потягнути ручки вперед, розтягнути м'язи спини, розслабитись. Пару секунд буквально ми повернемося. 4, 3, 2, 1. Піднімаємось знову в положення чотирикутника. І зараз вправа, яка дуже гарно допомагає, якщо є ось тут у вас холка, наприклад, да? Також оцей шостий, сьомий шийний хребець, він обростає таким наростом, да, під назвою холка. Причин цьому дуже багато, але в основному це неправильна постава і неправильне положення, коли шия виїжджає вперед, тут компенсується, тому що, ну, це не звичайне положення <laughs> нашого хребта. Добре, я не буду довго розказувати вам, краще дам вправу, ви повторюєте. Ми провалюємось, да, грудним відділом вниз, проваливши, да, плечі у нас піднімаються догори, ми звели лопатки і розвели. Працюємо лопатками, тобто ми тут не вигинаємося надмірно, тут проваливши, провалились грудним відділом і піднялись. Провалились, піднялись, провалились, піднялись. Лікті трошечки в нас буквально призгинаються, да, але тут основна робота йде лопатки. Звели, розвели, звели, розвели. І ще. 5, 4, 3, 2, 1. Супер! Сіли знов на п'ятки, потягнули руки вперед. Вдих і видих. І повертаємось знову в положення чотирикутника. Далі я вас попрошу, ми попрацюємо з прогинами в спині. Ми виводимо руки вперед. Сама основна задача – залишати ваше коліно під стегном. І ми починаємо прогинатись грудним відділом вниз, руки витягуємо вперед. І ось така в нас поза. Не виїжджайте ось так вперед, не смішайтесь вашим тілом так, щоб не виїжджала ось ця лінія, да, от не стегно від коліна. Да? Ми залишаємо красивий кут, руки вперед. І ваша задача прогинатись зараз вниз. Під руки можна покласти якусь висоту, якщо вам некомфортно в положенні, коли руки на підлозі. Ось ми прогинаємося. 4, 3, 2, 1. Прогнулись, затримались. 8, 7, 6, 5. Дихаємо животом. 4, 3, 2, 1. Долонька до долоньки зараз ми сцепили і згинаємо руки в передпліччях. Ми торкаємося долоньками наших лопаток і розгинаємо. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Ми підтягуємо праву ліву руку, піднімаємось знову положення чотирикутника. Ми присідаємо назад. Ось такий у нас міні-комплекс вийшов. Надіюсь, ви відчули значне полегшення. Виконуйте його обов'язково, коли відчуваєте біль і скутість в м'язах, коли довго сидите за комп'ютером або в неправильному положенні. Ось, і не забудьте підписатись на канал, поставити дзвіночок, написати коментар. І чекаю вас на наступному тренуванні. До побачення!